Прекрасні тельці, сьогодні, сьогодні ми з вами подивимось таропрогноз на березень для вас. Подумайте про себе, подумайте, чого вам хочеться. Подумайте, що ви хочете достичь. Можливо, в когось це відносини, в когось це робочі моменти, в когось це якісь пристрасті, якісь думки, якісь мрії, давні мрії. Все, все, о чем думается, все, чего хочется, думаем. Ну и про себя, естественно, да, про себя в першу чергу. Перша карта для прекрасних тельців на березень. Хм. Місяць почнеться з фейерверків таких, да, жорстких фейерверків. Вот, вот в начале. Угу. В общем, фейерверков давно у нас не было, да, таких именно праздничных. Но це щось таке, знаєте, як грандіозне. Грандіозно розіб'ються розові очки, якісь плани, якісь моменти, якісь можливості. Але вони розіб'ються і розрушаться, як карточний домик, не через те, що ви якась не така, не через те, що вас ніхто не любить, не через те, що Всесвіт хоче тільки гірше для вас, а через те, щоб ви, а для того, щоб ви побачили правду, побачили істину. Якщо у вас в березні почнуть рушитися відносини, це не із-за того, що ви хуйова, це не із-за того, що партнер хуйовий, це із-за того, що ваші стосунки були побудовані на неправильній почві, на хуйовій почві, на брехні, на ілюзіях, на фантазіях, на ще чомусь. І тому воно розсипається, тому що правда інша, да? Або очікування ваші від людини. Вони розіб'ються, бо ви очікували одне, а вийде зовсім друге. Або очікування до себе. Ви хотіли, там, не знаю, поміняти роботу отак, на ізі, да, там, легко. А воно треба ще поработати, бо сміна роботи вона там ще не прийшла, або там ще не время і так далі. Да? І оце дуже жорстко може обламатися, оборватися і м- больно, бо непонятно почему. А на самом деле тянулось давно. Наприклад, якщо це відносини, да, то тянулось це давно. Якісь непорозуміння, якісь моменти, ще щось, воно тянулось давно, і от не було такого якогось, може, розуміння, да, або тут якогось відчуття, що типу, все класно, що так должно бути, що це там, там той чоловік, ті, ті отношения і так далі. І оце воно прийде. Для людей, які працюють в структурах, для людей, які працюють на вишках, це ті, що опилюють дрова, дерева, ті, що там лазять там, де світло, да, там, де багато цього всього, дуже великі ймовірності, що будуть жорсткі прильоти якісь. І ця карта просто, ну, в'єбічески просить, кричить, щоб ви не ігнорували тривогу. Тому що це може бути розрушення любої інфраструктури. Любої. Висотки, високого здання, високих якихось проводов, там, де там електрики, ресовці, да, оці от такі моменти, і багато всіх тих людей, які оце в цьому працюють в таких містах, да, куди треба вилазити, щось підключати, щось робити, щось паять. Коротше, будь, а якщо в структурах, я маю в виду ті, що люди на фронті, то тим паче бережіть себе, бо ця карта не до хорошого випадає. Помимо розових очків, це може бути дійсно якийсь, ну, дебелий прильот, да? Тобто будьте обережні, наскільки це можливо. Що скаже друга карта для прекрасних тельців на березень? Ммм, страшний суд. У вас по старших арканах, да, цей раз виступає. <laughs> Ця карта, вона про дослухатися до себе, дослухатися до своїх моментів, до свого подиху, до своєї інтуїції, до своїх бажань, до свого чувства внутрішнього. Якщо у вас тремор, вам треба підніматися на десятий етаж, бо там треба щось підписати по роботі, наприклад, а у вас внутрішній тремор, та не піднімайтесь ви сьогодні на десятий етаж. А вдруг це оце. Воно вам треба. З десятого етажа важче пригати, ніж з першого. Тобто тут такі моменти. Дуже, ця карта показує дуже велику справедливість і дуже велику отдачу. Ну, то есть карма прийшла, поздравляю. <laughs> То есть, да, от всі ваші моменти, що б у вас там не було, воно прийшло до вас обратно. Да? Вертається все ваше сказане, подумане собі, другим людям, хороше, не дуже, ну, то есть ви поняли, да, возвраточка прилетіла. Ефект бумеранга в березні може вас подкосить, зустріть так дебело. Ще можна сказати по суду, що це дійсно можуть бути просто судові розборки з кимсь, із-за когось, із-за чогось, з кимсь, да? Може з сім'єю, може з знайомими, може з роботою, може ще з кимсь. Да? Ну, то есть тут будуть такі, такі моменти, де треба буде щось комусь розказати, доказати, показати і так далі. Проявити себе, да, і так далі. Ще ця карта може говорити про трибуни. Можливо, ви будете виступати і вас будуть слухати. Можливо, ви підете туди, де на трибуні стоїть людина, вона щось розказує, і ви її слухаєте. Тобто тут варіантів тьма. Вибирайте любий, який вам підходить. Що скаже третя карта для прекрасних тельців на березень? Побєда! <laughs> Це перемога. Шестірка жезлів – це перемога, це перемога над всім, над страхами, над можливостями, над якимись сумнівами, над, над чимсь, над кимсь. Це перемога, ваша внутрішня. Тобто цю перемогу може не бачити ніхто. Хоча, судя по тому, що этот мужчина, ну, з вінком іде, да, оцим, блядь, забула, як же ж він називається, це що победителі раніше на голову греки цепля, цепляли. Ех, коротше, не буду вам нічого фантазувати, забула. То це, ну, то невозможно не замітити цю победу. Да? Тобто, якщо це внутрішня победа, то ви будете світитися, як сонечко большое, красивое, да? І ви, ну, по вас буде заметно, що якісь змінення були. Якщо це в роботі, то вас погладять по головці, дадуть грамоту, увеличать зарплату. Якщо це у відносинах якась победа, якщо це в суді якась у вас моменти з, з Судебні, нотаріальні, адвокати, юристи, десь вам треба щось виграти, десь комусь доказати, що ви були права, в когось там аварія, в когось, ну, на роботі, на производстві, там, да, в когось отак от на дорогах там якесь столкновение там небольшое, да, або якісь такі моменти, там, де вам треба доказати, що ви ні при чому, блядь, що жертва ви, да, вас в'їбали в задницю машиною, наприклад, і вам ще розказують, що ви там щось должны доплачувати. Та щас, блядь. <laughs> І оце, да, той момент, що ви виграєте, ви докажете свою правоту, да, то есть ви зробите все правильно, ви, вам повірять, ви, победа, да, на вашей стороне. Победа в любом случае буде. Вне зависимости, де ви м, хочете победить, вона буде. <laughs> Отак. А те, як це жезли, да, жезлова шестерка жезлів, жезли – це соціум, це спілкування. Тобто в будь-якому случае це комусь треба щось буде розказати, показати, доказати і так далі. Но в першу очередь, конечно, просто вірте в себе, і победа, вона не за горами. Що скаже друга колода для прекрасних тельців? Светлый провидец, пожалуйста. Думаю тоже точно только про себя. <laughs> Про кого ще думать, як не про себя? Перша карта для прекрасних тельців на березень. Вау, зміна планів, зміна пріоритетів, поїздка, в когось це дальнобойщик, хотіла сказати. Ну, в когось, може, другий дальнобойщик, може, мужик дальнобойщик, і ви його будете ждати. А взагалі, я хотіла сказати, що це дальні дистанції. Тобто по роботі, к, к, к... В голові тільки комуналка, яку треба заплатити. Але це по-другому називається. <laughs> Корпоратив ще в голові. Ні. Це якісь поїздки, да, якісь зміна планів, зміна пріоритетів, зміна бачення якогось, або якоїсь ситуації, або якогось партнера, або якоїсь людини, або якоїсь роботи. Да? Тобто у вас буде змінюватися картинка, ви будете по-другому ощущати і бачити якісь моменти у вашому житті. Вообще, я имела в виду, що це можуть бути по роботі, оце їздять, забула, як називається, в різні сторони, да? Там, там тиждень треба поработати, або місяць, або три місяці, да? Тут треба, да? Там, там побудь, сюди побудь, там десь послухати. Можливо, це, кстати, о, кстати, це ще може бути, знаєте, що коли вас посилають на навчання, там, на повищення кваліфікації, і вам, і ви міняєте місцевість, там, в Полтаву на три дня, в Одесу на три дня, в Китай на три дня, в Ісландію на три дня, да? Тобто просто, щоб щось там для, для, для роботи, от на роботі сказали, послать п'ять чоловік. І оце ви ті п'ять чоловік, ну, як мінімум ви туди входите, да, в ту п'ятерочку, ну, чи в когось десять, в когось тридцять, ну, то есть, да, смотря який, в кого об'єм. І вас от посилають, щоб ви там десь щось підмачули, десь щось поняли, підслухали, під, під, ну, підзапомнили собі, там, підучились і так далі. Ще такі можуть бути моменти. Але в будь-якому плані це зміни. Зміни, да? І ці зміни, вони, ну, глибоко внутрі душі, отут, ви знали, що ці зміни будуть іменно в березні. Угу. В когось зміна роботи. Почему бы и нет? Тоже, тоже хорошо. І, і, ну, зміни бувають різні, але як ви до цього віднесетесь, це більше вам програється, да, чим те, які зміни дійсно будуть. Що скаже друга карта для прекрасних тельців на березень?
Ну, тут або дистанція між партнерами і відчувається холод, відчувається нехватка тепла. Може, не холод, хай холод — це грубо. Но немає оцього тепла, не вистачає чогось, а може, дохуя чого не вистачає, да? Тобто тут якась нехватка йде. Тоска, грусть, печаль, непонімання якесь, хочеться одного, а відбувається зовсім друге, да, і третє. Хочеться там одного, хочеться з цим поїхати, з цим подружитися, цього полюбити, цю роботу, а воно трохи не те виходить, і кожен раз одне й те саме, і вже це все заїбало, і вже, ну, вже отут уже, уже все, уже просто пиздец, да, отаке от чувство, чувство какой-то нехватки. Но це по-перше, да, а по-друге, це бережно відноситись до грошей в березні місяці. Угу. Це як підсказка. Що скаже третя карта для прекрасних тельців на березень? Тяжесть. Важко. Важко. Або робота дається важко, або роботи дуже багато, що ви не бачите ні- нічого, крім неї. Абсолютно нічого, крім неї. Може бути таке. Ще десятка жезлів. Це соціум. <laughs> Це спілкування, це робочі моменти. Тобто, або от такий переізбиток цього спілкування, або дуже дохіра спілкування, і в цьому, ну, ваша робота заключається. Да? Тобто з кимось розмовляти, комусь щось розказувати, комусь щось доказувати. В якій би сфері ви б зараз не працювали, в якій би сфері ви зараз би не працювали, то там потрібно спілкування, да? Там люди, там люди скрізь, <laughs> і з ними треба вміти комунікувати і так далі. І, можливо, ця карта, вона про те, що вам уже, ну, отут це все, блядь, отут, уже отут, блядь, уже нужен отдых, відпочинок, вихідний, що-небудь. Тому що по десятки жезлів можна сказати, що ви працюєте не те, що без виходних, а ще й сверхурочно, а ще й субота і неділя у вас взагалі не виходні. І ви до утра на роботі сидите, тому що там треба щось закрити, щось зробити і так далі. Тобто тут, якщо ви не зробите собі відпочинок, ця карта предупреждає, якщо ви не зробите собі якийсь відпочинок, то воно візьме здоров'я. А здоров'я – це самий цінний ресурс. Лучше візьміть собі відпочинок просто, тому що вам треба три дня виспатися, а не із-за того, що три дня у вас буде боліти голова і ви будете вмирати, і поэтому вам треба виспатися. Да? Ну и, конечно, подколодная карта очень-очень миленькая, не могу ее не показать. Це чувства, це емоції, це радість, це ностальгія, це відчуття, і відчуття різні, почуття різні, емоції різні. Це дуже тепла карта, дуже жива. Можливо, в когось котик, в когось собачку, можливо, хтось купить собі собачку або котика в березні. Я, наприклад, хочу собачку купити. <laughs> Чихуахуйониша такого маленького, скованного. Можливо, у вас є такі думки, да? Тобто тут такі, або, може, тепло родини. Тепло родини – це в смислі ви після роботи заходите в сім'ю, відкриваєте з ноги двері і кажете, блядь, я вже не видержую. І вони вас утішають, веселять, хтось наливає бутилку Що ви, що ще можна пити? Хтось коньяк, хтось кока-колу, хтось чай, хтось кохве. Все, що хочете, то і п'єте. Да? Головне, <laughs> що є ця турбота, забота і підтримка рідних. Третя прекрасна моя колода космічна. Дивимося для тельців на березень. Які ще підсказки, які ще моменти заложені, закладені в березень місяць. Якщо ви хочете консультацію особисто, ви завжди можете написати мені в Instagram. Я там введу вас в курс дела, как это все происходит. <laughs> Перша карта для прекрасних тельців. Суд. Бачите, дуже багато судьбоносних моментів буде в березні, дуже багато, що Всесвіт буде кидати підсказки. Буде кидати підсказки людьми, роботою, вашим состоянием, вашим внутрішнім миром, внутрішній момент, типа інтуїції, да? Надо прислухатися. Чого? <laughs> По-перше, бо це важно. А по-друге, дуже багато моментів можуть бути пов'язаних на вашому внутрішньому стані. Да? І дуже багато моментів, в принципі, пов'язані на тому, як ви бачите этот мир, як ви його восприймаєте. Да? То, що ваше восприятие – це одне, а те, що відбувається на вулиці, це, це друге. Це типа, ну, типа, вообще небо і земля, да? Отак сказати можна. І ця карта, вона про судьбоносні моменти, да? Про те, що треба обережній будь в березні, придивлятися, прислухатися. І, звісно, отдых нужен. Понятно? Понятно? Отдых, хоча б чуть-чуть. А, ну, або прислухатися до старших людей. Да? Можливо, у вас є такі люди, от, до яких ви відноситесь, ну, от, прям як до святих, короче. От що вони не скажуть, все правда, все, що вони там не зроблять, все так і буде. Що вони там не предлагають, ну, слово в слово, то есть, от такі моменти, да? І поэтому треба, якщо є такий посил і такі люди, можна посоветуватися з якоїсь там теми, яка вас турбує, з цією людиною. Або людьми, смотря скільки у вас цих людей. Що скаже друга карта для прекрасних тельців? Справедливість. На березень дві тисячі двадцять шостий рік. Справедливість. Що ви підписуєте, ви дивитесь. Що ви а, создаєте, якісь документи, ви дивитесь. Якщо у вас дійсно судові, бачите, випали дві карти, це судові розголоски. Правда. От в когось за щось, в когось недвижимость проснеться, що треба її там опять поновлять, захищати, відбирати, відбиватися, або хтось комусь просто її, ну, отпише там, да, отдасть. Або в когось це буде конфліктно, тобто треба буде роздерибанювати через суд, наприклад. Це може бути все, що угодно. Це може бути развод, це може бути свадьба, це може бути е, дітей записувати, да, якщо там це, це все через, ну, через документи йде, через структури. Тобто тут, ну, це любі структури, які тільки можуть бути, це воно тут в цьому буде творитися в березні. Тобто якісь моменти будуть у вас документальні, но читайте все. Неважно, що ви продаєте, кота, собаку, дом, Мальдіви, почку, вам треба все читати дотошно, да, щоб ви понімали, що ви робите, і щоб ви понімали, що там все хорошо. Ну, то есть, без проблем, да, отак. Що скаже заключна карта для прекрасних тельців на березень дві тисячі двадцять шостий рік?
Деньги. Не, ну понятно, як работать без выходных, как тут без денег там можно остаться. <laughs> Конечно, денег буде вообще вот так, немерено, готовте мішки. А, саме головне тут, знаєте ще що? Чорна кицька, вон сидить така красива-красива, каже, прислухайся до своєї інтуїції, вона тобі дуже поможе. І якщо тебе посилають цей час на якийсь курс, або на якийсь вебінар, або на якусь поїздку, щоб ти там десь підучилась, їдь. Це тобі буде розрадою, да? Це тобі буде другим диханням, да? Там, смотря яка у вас робота, да? І м- чого вам більше хочеться. Але тут, якщо є якісь повишення кваліфікації, або дадуть вам стажера, вам треба буде його обучити, обучить, ну, обучить так, як надо, да, то есть це буде вам розрада, бо людина, по-перше, вам в помощь, да, бо стажер вам буде допомагати. Понятне діло, що сразу вредить, тому що поки він все не вивчить, але поки ви будете його накидувати, щось розказувати, там, там посміялись, там зробили, там робота, там чай, там кофе, там робота, ну, то есть воно буде так класно проходить, да, скажімо так. Вот. І це в кого не закончений в домі ремонт, ви наконец-то або подумаєте про ремонт, або подумаєте про те, щоб його закончити, або таки закончите свій ремонт в своїй маленькій прекрасній комнатке, ну или квартирке, смотря в кого що. Да, то есть тут такі моменти. І деньги, конечно, лопату будете гребти, так що мішки побольше, пожалуйста, вибирайте. Такі хороші, щоб не рвалися <laughs> від тяжесті ваших мільйонів. Всього вам самого прекрасного на березень місяць. І е, ви сильна жінка, да? Ви е, сильний архетип. У вас все получится, ваше діло не вішать нос. Никогда. <laughs> А якщо є якісь запитання, ви завжди можете написати мені в Instagram. Помогу всім, чим змогу. Бережіть себе, любіть себе і цінуйте.